Привіт! Поговоримо про те, що таке емпатія або співпереживання і в чому його відмінність від співчуття. Емпатія, співпереживання, створює зв'язок, а співчуття веде до руйнування зв'язку. О, це дуже цікаво. Тереза Вайсман, вчена, вивчала багато різноманітних професій, частиною яких є співпереживання, і вона запропонувала 4 види співпереживання. По-перше, це перспективна розмова, і це можливість приміряти на себе перспективу іншої людини, розпізнати її як особисту і не засуджувати її, а це непросто, особливо коли ти насолоджуєшся осудженням так само, як і більшість із нас. Співпереживання – це розпізнати емоцію в іншій людині і згодом налагоджувати з нею зв'язок. Я завжди думаю про співпереживання як про якесь сакральне місце, коли хтось у глибокій ямі, і він кричить із її глибини: «Я застряг, тут темно, я розгублений». І ми дивимося на це і говоримо «Ей, ей», і спускаємося вниз. І я знаю, як це тут внизу, і ти не один. А співчуття – це у-у-у. Тобі погано, так? Ай-яй-яй-яй-яй. А хочеш сендвіч? Співпереживання – це вибір, і це дуже вразливий вибір. Бо для того, щоб налагодити зв'язок з тобою, я повинен налагодити зв'язок з чимось у собі, щоб зрозуміти, що я знайомий з цим почуттям. За відсутності емпатії відповідь людині починається зі слів «Зате ти тепер знаєш», і ми робимо це постійно. Наприклад, хтось поділився з нами чимось, що його дуже поранило, і ми намагаємося довести, що немає худа без добра. Нам здається, що це доречно. Ми намагаємося довести, що все має позитивну сторону, і ми використовуємо такі слова. Хтось каже: «У мене стався викидень». Ну, хоча б ти знаєш, що ти можеш завагітніти. Мені здається, мій шлюб руйнується. Зате ти заміжня. Або ще так. Джона виганяють зі школи. Зате в тебе Сара відмінниця. Є те, що не варто робити, коли ми стикаємося з дуже важкою розмовою. А саме, ми намагаємося змусити ситуацію здаватися кращою. Але якщо спробувати чинити так, коли хтось поділиться важким переживанням, то сказати у відповідь: «Я не знаю, що сказати, але я радий, що ти поділився зі мною цим». Тому що правда в тому, що моя відповідь та спроба прикрасити дійсність навряд чи зробить щось краще, а співпереживання допоможе встановити почуття зв'язку.